Правила безпеки під час грози у горах. Не ховайтесь серед дерев, краще сховатись у якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно і злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують із вищими точками, якою і може бути голова людини. Негайно потрібно позбутись речей, які є при вас: ножі, браслети, навіть годинників. Покладіть все у захищене місце подалі від себе. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте злегка нахиливши голову, аби вона не була вище предметів довкола вас. Під час грози ніколи не торкайтесь металевих споруд і залізних електроопор, опор мостів, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу. Бажано не ховатись під високими деревами. Не користуйтесь мобільним телефоном. Завжди уточнюйте прогноз погоди та слідкуйте за штормовими повідомленнями. Зберігайте собі і надсилайте близьким. Безпечних і красивих вам гір!